Вогонь і дим, розбиті села і міста, та волю нашу руським не зломити. Вони заплатять за усе сповна, а ми підіймемось і підем далі. У кожнім серці ще горить вогонь. Нас не зламати вам ні кулею, ані шахедом, бо вільний ми народ, а не раби. А ви, нацисти, будете платити кров'ю, і не одне ще покоління ваше згине геть. Вони йшли крізь ніч і гори й небезпеку, тримали небо на руках своїх. Багато з них лишилось там лежати, у темнім, мокрім полі на землі, а хтось вернувся, зранений і в шрамах. То пам'ятайте ви усіх своїх, бо їхня жертва хай не буде марна, вони робили це за нас усіх. Ця земля не прийме вас ніколи. Тут кожна грудка, поле і рілля – це наше все, навіки українське. А ви прийшли до нас дарма. Хотіли знищити ви нас давно дотла. Та це була і є ваша помилка. Вас проклянуть за це все на віка. А ми ще будемо в себе добре жити, без вас, без покидьків, які прийшли сюди. І буде жити вічно Україна у кожнім серці світу назавжди.